Всім привіт! Ви, певно, помітили, що за вікном вже весна, хоч і погода не дуже стабільна, але, скоріш за все, що якихось кардинальних мінусів та снігу вже не буде, а це значить, що настав час потроху починати доглядати за своїм велосипедом, адже, як ви знаєте, як завжди, навесні почнуться величезні черги до майстерень, тож краще це зробити заздалегідь. Ну і, власне, почнемо з догляду трансмісії. Треба міняти старий зимовий ланцюг, адже він, скоріш за все, вже у вас і ржавий. Принаймні у мене він до біса іржавий. І натомість ставити новенький, гарнюні, блискучий ланцюжок. До того ж, мені тут на тест підігнали пару новеньких мастил від ONRIDE, і хоч, як ви знаєте, я є фанатом парафіну і вже три роки поспіль на цьому велосипеді і, напевно, пару років до того катався майже виключно на мастилах Squirt, але час від часу все ж таки хочеться спробувати щось нове для себе і отримати якісь нові враження і поділитись ними з вами. Тож давайте зараз глянемо, що це таке і з чим його, сподіваюсь, їсти ніхто не буде. Це нова серія мастил від ONRIDE під назвою Pro, яка відрізняється від звичайних тим, що в складі цих мастил є Пе Те Еф Е, більш відомий як тефлон. Тефлон, він же політетрафторетилен, це фактично пластик, який характеризується низьким коефіцієнтом тертя та широким робочим температурним діапазоном. ONRIDE заявляє, що потрапляючи всередину ланцюга разом із мастилом, часточки тефлону зменшують тертя ланок та роликів, що покращує роботу трансмісії та подовжує її життя. Тим не менш, варто враховувати, що тефлон додається у вигляді порошку, який не розчиняється майже в жодній рідині. Відповідно, з часом осідає на дні упаковки. Тож перед застосуванням мастил з Пе Те Еф Е їх треба добряче розтрусити, для того, щоб часточки тефлону розподілились по рідині і потрапили разом з нею у ланцюг. ONRIDE навіть спеціально зробили прозору тару та додали наліпку для того, щоб ви не забули свій тефлон на дні. Пляшечка з червоною рідиною – це мастило для сухої погоди. Воно відносно рідке і, згідно інформації на пляшці, швидко просочується між рухомими частинами ланцюга та одразу починає працювати, забезпечуючи плавне перемикання передач. Мастила для сухої погоди характеризуються більшою чистотою, вони натягують на себе набагато менше бруду та різного пилу, проте, з іншої сторони, якщо використовувати їх не за призначенням і їхати кататись в вологу погоду, то вимиватись, звісно, воно буде значно швидше. Натомість баночка з чорною рідиною – це мастило для вологої погоди, очікувано більш густе, що дозволяє йому набагато краще утримуватись всередині ланцюга навіть під час дощу. На жаль, інформації щодо пробігу від одного змащування для серії Pro я не знайшов. Проте на сайті ONRIDE є інформація для звичайної версії, згідно якої драй мастила може ходити до ста одинадцяти кілометрів а вет до ста дев'яноста дев'яти. І чомусь мені здається, що версія Pro має ходити довше. А вже ж не треба забувати про той факт, що ресурс фактично буде залежати від умов використання, від погоди, від того, яка місцевість, наскільки там багато пилюки, багнюки, і від того, як саме ви катаєтесь. На тест мені дали маленькі пляшечки об'ємом двадцять п'ять мілілітрів, які дуже зручно брати з собою у подорожі, проте для домашнього використання також є і більші об'єми – п'ятдесят та сто мілілітрів. І, до речі, мастила ONRIDE виготовляється у Австрії. Взагалі-то у ONRide досить широкий асортимент хімії для догляду за велосипедом, тож, окрім мастил для вашого ланцюга, є також мінеральна олива для ваших гальм, дігрізер для очищення, густі мастила для ваших підшипників. До речі, продаються як в великих банках, так і в шприцях, що дуже зручно. До того ж, бренд постійно розвивається, причому одночасно в багатьох напрямках. Тож, окрім оцього усього, також є і одяг, і шоломи, і окуляри, і велосипедне світло, та й багато інших аксесуарів. Але повернімось до нашої трансмісії. Передню зірку і касету я вже почистив, і блищать вони майже як нові. Ну як, передня зірка дійсно як нова, а от касета вже десь тисяч пройшла, і наскільки вона здатна блищати, настільки і блищить. Звісно, що місцями є іржа, і її вже варто було б, напевно, міняти. Але поки походить, з цим розберемось трошки пізніше. Всі ці десять тисяч кілометрів я катався на ланцюгах Shimano, але зараз вирішив спробувати K M C X дванадцять. Вага ланцюга складає двісті шістдесят вісім грам для ста десяти ланок, а повна довжина трохи більше – сто двадцять шість ланок. Ланки ланцюга мають X-профіль, завдяки якому, згідно інформації виробника, досягається максимальна сумісність з усіма групами дванадцяти швидкісних трансмісій. Тобто цей ланцюг буде працювати як на Shimano, так і на SRAM. І навіть якщо вам закортить посеред сезону замінити собі трансмісію на іншого виробника, то ви просто зможете перекинути свій K M C і ні про що не хвилюватись. До того ж, ланки тут симетричні, а значить, що, наприклад, на відміну від ланцюгів Shimano, K M C можна ставити будь-якою стороною. Shimano ж навпаки мають направленість і навіть в інструкції наголошується на тому, що необхідно правильно його встановлювати, інакше нічого працювати не буде. По своєму рівню X дванадцять відповідає приблизно Shimano S L X або ж навіть X T. Проте в інтернеті досить часто можна зустріти відгуки, що K M C якимось магічним чином ходить приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків довше за аналоги у конкурентів. На моєму досвіді ланцюги Shimano S L X ходили приблизно до двох тисяч трьохсот кілометрів до ступені розтяження нуль сім, а X T десь на шістсот кілометрів Більше. Все це на парафіновому мастилі і в моїх сценаріях використання в більшості випадків по офроуду і різним хащам. Тож мені дуже цікаво, як цей ланцюг проявить себе в реальних умовах і впорається з моїми сценаріями використання. З коробки всі ланцюги мають густу заводську змазку, яка водночас виступає і консервантом для зберігання. На такій змазці ви можете проїхати аж до п'ятисот кілометрів, в залежності від умов. Проте для чистоти експерименту я вирішив її змити і нанести ONRIDE PRO Dry. Отже, для початку нам необхідно повністю очистити, знежирити та висушити ланцюг. І як ви можете здогадатись по звуку, я це вже зробив. А вже ж решта трансмісії має бути так само підготовлена. Знежирена, очищена та висушена. Далі ми вимірюємо довжину ланцюга. Найпростіше це зробити, поклавши старий ланцюг і новий поруч. Таким чином ви можете точно бачити, скільки ланок треба від'єднати. Заодно порівняємо вагу ланцюгів. Старий зношений ржавий Shimano на парафіні разом із замочком важить двісті сорок сім грам. А новенький ка ем це з густим заводським мастилом важить так само двісті сорок сім грам. Тепер встановлюємо ланцюг. Спочатку вимикаємо важіль Shadow Plus, якщо у вас Shimano, або блокуємо лапку, якщо SRAM. Далі пропускаємо ланцюг через перемикач, і тут дуже важливо правильно його провести через лапку, адже посередині зазвичай є пін, об який при неправильному встановленні буде дуже сильно терти ланцюг. Після чого встановлюємо замок та накидаємо ланцюг на передню зірку так, щоб замок був над пером. Таким чином ми зможемо замкнути замок ланцюга без використання інструменту, просто вдаривши по педалям. Для змащення переводимо ланцюг на середні зірки касети так, щоб лінія ланцюга була максимально прямою відносно передньої зірки. Беремо наше мастило і обов'язково добренько так взбовтуємо, бо, як ви пам'ятаєте, воно містить пе те еф е. Дивимось, щоб осаду на дні не лишилось, і починаємо наносити. Наносити мастило краще під пером на внутрішню поверхню ланцюга, поступово прокручуючи педалі назад. Саме для цього і треба було перевести ланцюг у найрівніше положення, бо якщо б він був під кутом, то при обертанні назад, вірогідніше за все, перескочив би на іншу зірку та застряг. Особливо це стосується перемикачів зі слабкою пружиною. Після нанесення варто дати хвилинку, щоб мастило остаточно просочилось всередину, і згодом витерти сухою ганчіркою надлишки мастила, що залишились назовні. За сім-десять хвилин ланцюг вже буде готовий до експлуатації. А вже ж на плавність перемикання впливає не тільки заміна ланцюга на новий, але й ще й стан ваших тросиків та сорочок, тож їх треба як мінімум прочистити, а краще взагалі перед сезоном замінити на нові.
В цілому ж, трансмісію я вже підготував, вона готова до випробувань, але до вас я повернусь зі своїми відгуками десь у наступних відосах. Ну а ви поки зайдіть в коментарі і поділіться своїм досвідом використання мастил ONRIDE, якщо у вас такий є, бо в кожного буде свій кейс використання, хтось більше катається по шосе і там будуть одні враження, хтось більше, як я, любить десь пошаритись хащами, знайти на свою дупу пригод з пісками, і там враження і результати можуть бути геть іншими. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним і цікавим, тож не забувайте про вподобайку, підписку та дзвоник для того, щоб не пропускати наступні випуски. Ну і головне, допомагайте зе ес у. Всім дякую за перегляд і побачимось. Всім па-па!